В ефірі програма «Твій голос». Вітаю вас. Центрвиборчком оголосив результати парламентських виборів. Точно відомі імена чотирьохсот сорока п'яти нових власників депутатських мандатів. Поки що невідомо, хто обійме ще п'ять вакансій і за якою процедурою будуть визначати останніх переможців. Тим не менш, політсили готуються до роботи. Вони визначаються із кандидатами на посаду спікера, ділять комітети і місця у сесійній залі.
Я, например, как честный налогоплательщик, не хочу платить за такое количество, так сказать, депутатов и так далее. Проще было бы увеличивать количество учителей, соответственно, их зарплату.
Потрібно, щоб вже пройшов час, е, змінилися ті старі, вже засидівшися е, люди, прийшли ми, молодь, сіли <laughs> в, эту, Верховну Раду, тоді вже щось зміниться.
У нас не должно в Верховной Раде быть четыреста пятьдесят человек льготчиков, а должно быть человек, ну, сто, наверное. И все должны быть молодь и юристы, которые могли принимать нормальные законы, а не так, как они лоббируют.
Вони будуть як билися, так і будуть битися. І закони, які приймали, так і будуть приймати. Непутьові. Ну, потрібно нових людей набирати, молодих на перевибори, знов будуть махінації, і знов те саме буде. Уже хай як буде, так і буде.
Быть грамотными, быть культурными людьми. Наверное, это нужно прежде всего. Библию читать тоже. Иногда это тоже для многих это очень важно. Жить и посмотреть на людей, как они живут. И захотеть, захотеть подумать, а если бы это была бы мама его.
У нашій студії Андрій Шкіль, народний депутат України та заступник голови фракції БЮТ «Батьківщина». Пане Андрію, здрастуйте.
Вітаю, вітаю вас.
Та Олексій Кочетков, російський політтехнолог, генеральний директор міжнародної організації з нагляду за виборами СІСЕМО. Пане Олексію, здрастуйте.
Здравствуйте.
Панове, щойно почута думка про те, що народних депутатів повинно бути менше. Дійсно, чому чотириста п'ятдесят, чому не триста? Яку це грає роль?
Ну, насправді це представляє, має бути представницька, будь-яка влада має представляти якусь кількість людей. Та? Тобто чотириста п'ятдесят, тому що сорок п'ять мільйонів. Це співвідносно один депутат, тобто від відповідної кількості людей. Тобто співпад... є, є...
Ця думка просто дуже поширена серед людей.
Ні, ви знаєте, я, я якщо давайте ми, ми можемо могли б обійтись без, ну, чотириста п'ятдесят проти одного президента. Ми, ми швидше без президента могли б обійтись, ніж без вищого законодавчого органу, бо насправді не залежить. Молоді люди будуть, старі, юристи, доярки чи, чи механізатори, це не має значення. Матиме значення, Хто, тобто який інститут здійснює владу. Зараз монопольна влада. Сталін би позаздрив такої монополізації влади, які зараз має президент Янукович, або до того мав президент Кучма і таке інше. Тобто це жорстка вертикаль влади, де парламенту відведене місце хлопчиків для биття. Справді немає значення, скільки їх.
Добре, п'ять людей, яких ми поки що не знаємо, вони роблять погоду? Як ви гадаєте, пане Олексію?
Я думаю, что вряд ли. два процента от общего количества мажоритарных.
Скажіть, ви можете навести а, ось подібні приклади, як у нас трапилися у проблемних округах в інших країнах, з вашого досвіду, з досвіду спостереження з виборами в інших країнах?
Ну, <clears throat> в принципе, там, где происходят выборы по одномандатным округам, это достаточно обычная практика, когда происходят всякие безобразия.
Тобто тут нічого екстраординарного.
Ну, это проблема общества, на самом деле, проблема его здоровья или нездоровья, его ответственности или неответственности.
Зараз іде мова про те, щоб проводити або перевибори, або переголосування, як цього вимагає опозиція. Як з цього виходили в інших країнах?
Но это все, опять-таки, нужно смотреть на конкретные примеры в конкретных государствах. Где-то действительно происходит просто пересчет, пересчет голосов, а где-то действительно назначают выборы по новой, новой регистрации. Я, на мой взгляд, в принципе, здесь никакой роли не играет, потому что, по-моему, оппозиция в любом случае победит, независимо от того, как конкретно будет проходить.
Ваша думка. І давайте зараз розберемося, яка ж різниця між перевиборами і переголосуванням.
Я, до речі, я схильний. Ні, ну перевибори, переголосування, тобто тут просто пан Кочетков не те мав на увазі. Перерахунок голосів ми вже приїхали, тобто його не буде. А перевибори — це означає, що ніхто не має права, тобто всі висуваються, хто хоче, а переголосування — це тільки ті, хто був висунутий, він може відмовитися, але нікого нового не приймають. Я думаю, ця позиція, ну, від опозиції була озвучена така е, пропозиція, але я погоджуюсь, абсолютно не має значення. Тобто переконаний, що якщо вибори будуть чесними, а тут вже треба прослідкувати, впевнений, що там вже не зможе Беркут увірватися, забрати е, бюлетені і протоколи, потім повернути їх, коли людина вигравала в Черкаській області дванадцять тисяч відрив, а потім повернула, виявляється, вже дві з половиною тисячі виборів е, голосів програє. Тобто, щоб цього не було, за чесних і прозорих обставин опозиція справді переможе в цих округах. Бо несподіванкою було, звичайно, ніхто не розраховував, тут навіть не цей, не ця ситуація мене здивувала, думаю, більшість. Те, що програв Оле, Олесь чи Олександр, чи як ви називаєте там, Довгий, та, то це була несподівана ситуація для багатьох. А вже коли, ну, скажімо, зараз відбудуться перевибори чи переголосування, це не змінить кількості мандатів, які відійдуть до опозиції з цих п'яти округів.
Добре. Добре. А
Можуть змінитися персоналії. Я думаю, що для опозиції це не має значення.
які ваші висновки, пане Олексію, з приводу демократичності виборів в Україні? Адже вони розійшлися в думках, і навіть члени Ц В К, п'ять членів Ц В К підписали протоколи з окремою думкою про те, що вибори були недемократичними.
Ну, <clears throat> вы знаете, я бы тут разделил сам ход избирательной кампании и день голосования в данном случае.
Ваші висновки?
У нас нет никаких претензий к тому, как проходила сама избирательная кампания. На наш взгляд, все соответствовало, в общем, соответствовало тем обязательствам, которые взяла на себя Украина в рамках Копенгагенского соглашения девяностого года. Но то, что произошло потом, вот именно с этим, в том числе и с этими округами, вот в моем понимании оно никак не укладывается, потому что я, не, я просто не вижу смысла вообще в происходящем. Зачем нужно было делать вот так? Вот это для меня э, полная, так сказать, неожиданность была. Именно поэтому мы сейчас мы приняли решение, ну, как-то оставаться здесь, остаться, да, по, ну, долгосрочную миссию держать здесь до тех пор, пока, по крайней мере, эта история не закончится.
Залишитися ще в Україні. Заступник голови Ц В К Жанна Усенко-Чорна сказала, що повернення України до змішаної системи виборів призвело до проведення найгірших виборів в історії України. Кінець цитати. То змішана система не надто вдалий варіант, вважаєте?
Цілком згоден. Ні, найгірша система – це змішана. В будь-якому випадку, це, знаєте, це як пиво з горілкою змішувати не можна, та? Ну, якщо це так само і будь-які змішані системи, вони погано працюють. Завжди наступає тяжке похмілля у держави. Яка б ця держава не була.
Почекайте, але ж говорять, що мажоритарники більше дбають за округи, яких обрали.
Чи проти... Ну, чекайте, чекайте. Давайте, ви ж мене питаєте не про мажоритарну систему, правда? Ви питаєте мене про змішану, правильно я зрозумів?
Ну так, але частина депутатів обрані за мажоритаркою.
Тому, хвилинку, тому якщо буде тільки мажоритарна система, це один підхід. І зовсім інші тактичні задачі буде ставити перед собою опозиція, контролювати, розуміти, що влада буде вживати е, е, таких кінжальних фальсифікацій, як це відбувалося тут і зараз.
Mm. Зрозуміло.
А чиста пропорцій, чисто пропорційна система з закритими списками, я її не приймаю апріорі, це найганебніша сторінка в історії української демократії, але вона була потрібна для того, щоб зрозуміти, в чому проблема. Тому найкраще це так званий, поняття відкриті списки, закриті списки, це люди не розуміють, напевно, що це означає в більшості випадків, тому має бути рухливий список, так? Тобто партія поставила Петренка сто сорок п'ятим, а народ казав, ні-ні, давайте оцих ми всіх красавців, які вкрали, били, стріляли, забирали вниз, а тих людей нормальних, яких ті люди кинули донизу, да, на, на, на сто процентів непрохідне місце, піднімаємо нагору. Тобто, яким чином це працює? Це працює в дуже простий спосіб. Я голосую, наприклад, за е, об'єднану батьківщину, ставлю галочку, і тут я е, піднімаю, маю право підняти п'ять людей. Я піднімаю Петренка, Іваненка, Сидоренка, Григоренка. Все. Не можна, голосуючи за умовну партію регіонів, взяти і сказати, але я то голосую за партію регіонів, але Петренко, Григоренко, Сидоренко в списку опозиції мені не подобається.
Добре.
Це, це найкраща система.
Пане Олексію, яка на теренах С Н Д найкраща система? В Росії у вас тільки пропорційна, так?
У нас только пропорционально, то же самое закрытые списки.
І закриті списки.
Я точно так же согласен с коллегой, что это абсолютно, так сказать, не соответствует ни демократическим стандартам, ни чаяниям. Это самый худший вариант. В моем понимании это э, тоже, я согласен, что лучше всего на сегодняшний день отвечает э, демократическим принципам, это э, пропорциональная система с открытыми списками.
З
А де вона є?
Лучше, на сегодняшний день лучшей системы просто вот я не вижу, например.
рухливими.
На теренах С Н Д вона десь є?
На, терен, на теренах С Н Д нет, Но в Прибалтике, в странах Балтии, эта система работает, и она, и она показывает эффективность свою.
Да. В Польщі працює.
Скажіть, ви аналізували оці п'ять а, округів? Дійсно там скрізь потрібні перевибори або переголосування? Тому що Ольга Айвазовська заявляла, що сто дев'яносто четвертому не потрібно.
Ні-ні, я... Дивіться, в чому, в чому ситуація? Тут, звичайно, що можна було, е, у всіх цих округах насправді перемогла опозиція. Але у зв'язку з тим, що було, це ж не просто сказали, е, от ми вважаємо, от комісія заклала, не важливо, що дванадцять тисяч перевага є у одного кандидата над іншим, а ми приймаємо рішення, що переміг, перемогла влада або представники не опозиції. Просто що зникли ці протоколи, які підтверджують. Тобто є у одної сторони є ці протоколи, в іншої нема. Тобто тут, зрештою, можна зрозуміти Центральну виборчу комісію, яка сказала, що ми насправді не можемо встановити істину. Це не слідче бюро, це прокуратура мала би займатися цими проблемами, хто крав, хто давав вказівку, хто виконував. Але А Ц В К мусить констатувати, що ми не маємо документації, згідно котрої ми можемо встановити істину справі. Наступне, друга ситуація, все-таки хоча б була звернута увага на суди, які одним махом сказали, так, скільки програла е, там представниця влади в одному з київських округів? тридцять тисяч, давайте ми скасуємо все те, що вона там програла, тобто ці всі вибори, де вона програла, ці всі дільниці оголошені недійсними, тому вона отримала перше місце. Тому, тому справді встановити, я думаю, що коректно не було встановлено в п'ятнадцяти округах, але е, як е, з, з різних причин е, відступила опозиція і лишили тільки п'ять, то принаймні в п'яти, я вважаю, потрібно проводити перевибори.
Неможливо.
Не переголосування, а саме перевибори.
Пане Олексію, за, дякую. За вашими спостереженнями, так і в п'ятнадцяти було некоректно встановлено результат?
Нет, я думаю, что все-таки, наверное, меньше, но тоже не пять. У нас есть претензии как минимум еще по двум, а может быть, даже и по четырем.
І там також е, треба було би проводити переголосування або...
Ну, не так, не так, не так явно, но, в принципе, по, если по справедливости, то, конечно, нужно было бы проводить везде.
Добре, на сьогодні в нас є чотириста сорок п'ять депутатів. Зараз ми нагадаємо, скільки отримують місць кожна із е, партій. Отже, партію регіонів представлятиме сто вісімдесят п'ять депутатів, «Батьківщину» сто один, самовисуванців в парламенті буде сорок три, «Удар» отримує сорок мандатів, «Свобода» тридцять сім, комуністи тридцять два, Єдиний центр представлятимуть три депутати, Народну партію два, «Союз» один депутат і партія Олега Ляшка буде представлена Олегом Ляшком.
Друже, це найкраща партія, я так розумію.
Вже розпочалися переговори щодо спільної роботи парламенту. Що зараз відбувається? Готуються вже майбутні народні депутати?
Та ви розумієте, що зараз, зараз відбувається, це, це трохи, знаєте, завчасно говорити про те, що відбувається якась спільна робота. Насправді зараз ти, ти, я ж кажу, теоретична робота.
Але є заяв вже багато.
От проба пера, хтось претендує нам три комітети, нам п'ять, хто буде спікером. Насправді все почнеться Я думаю, одразу після голосування в Верховній Раді двадцятого числа бюджету. До речі, є чутки ходять такі, ну це, це треба у влади запитати, наскільки вони відповідають дійсності, але такі чутки курсують, що весь бюджет повністю без змін буде прийнятий саме двадцятого числа. В першому, другому, третьому, у всіх читання, читаннях одночасно. Чому? Тому що є е, таке застереження, є такі, такі от інші чутки, які підтверджують, е, підтверджуються заявами представників опозиції, в тому, що е, насправді може бути заблокована робота Верховної Ради. Ну, а це, до речі, буде дуже зручно президентові сказати, знов-таки, бачите, суспільство як реагує, сказати, ну хто працює в цій країні? Ну я і, ну там мій син, ще пара людей, більше ніхто не працює. Верховна Рада не працює. От заблокували роботу, нічого не роблять, гроші отримують, ми на них витрачаємо, ну на мене там п'ять мільярдів, на них мільярд, але мільярда шкода. Е, хвилинку. Тому насправді для того, щоб повністю можна було махнути рукою, не закрити, хай там блокують, махнути рукою на Верховну Раду, буде проголосований бюджет. Тому uh-huh. насправді всі ці теоретичні розмови, хто які комітети буде брати, можуть бути залишитися теоретичними, бо за це ж треба проголосувати. А як проголосувати, якщо заблокована Верховна Рада?
Гаразд, зрозуміло. Цікаве питання до вас є, пане Олексію. Е, в інших країнах, демократичних країнах, коли говорять про опозицію, мають на увазі не тільки парламентську меншість, а й позапарламентську опозицію. В Росії вона є, виходячи з людей, які виходять на площі?
Есть. Ну, конечно, да.
Ну, якраз в Росії тільки позапарламентська, напевно, і є.
Болотно... Только, да, ну, то есть у нас она делится на системную и несистемную оппозицию.
Тобто її вже визнають?
Системная — это та, которая встроена в систему, собственно говоря, получает из одного корыта, так сказать, питание с правящей партии. Несистемная позиция — это нечто размытое такое, что, собственно говоря, сами граждане Российской Федерации для себя не могут до конца сказать, что же это такое.
Але до цієї позиції так різне ставлення, наскільки вона впливова, саме позапарламентська?
Ну, проблема нашей внепарламентской оппозиции заключается в том, что ее попытались возглавить вот на том пике народного движения те люди, которые, собственно говоря, к ней не имели изначально никакого отношения. То есть была попытка оседлать народное движение и, знаете, как говорится, если не можешь разогнать, нужно возглавить и увести в сторону. Вот такая попытка и была проделана. Вот с одной стороны, себя сами, самовыдвиженцами, так сказать, на, на роль лидера оппозиции выдвинулись люди, которые абсолютно не популярны, с просто отрицательным рейтингом, которые у нас ассоциируются там с коррупцией Касьянов, да, с развалом Союза, так или иначе, Каспаров, да, <clears throat> с агентурой западной, да, с одной стороны. С другой стороны, люди, которые, собственно говоря, да, они активные, но слишком маргинальные, как Удальцов. Или люди, как Навальный, к которым при желании можно задать очень большое количество вопросов. Можно бороться с распилом через интернет, но нельзя участвовать в распилах. А ведь у Навального как раз та же самая история, что с одной стороны, одной рукой он с ними боролся, а другой рукой в, в той же самой Кировской области, это факт, собственно, те люди, которые его знают об этом, как бы, этого никогда не скрывали.
Занимался тем же самым, в чем обвиняет. Вот проблема, так сказать. Mm-hmm. То есть э, на самом деле наша несистемная оппозиция настоящих лидеров еще пока не выдвинула. Но я думаю, что это все равно вопрос, вопрос времени, да, потому что э, по большому счету сегодня ситуация уже такая, что практически весь средний класс Российской Федерации, он уже <laughs> находится в оппозиции к государству.
Що це станеться, так? В Україні можлива позапарламентська опозиція?
Я думаю, да, безусловно. Здесь совершенно другая ситуация. Здесь общество гораздо более открытое и более развитое, как что бы ни говорил кто.
Пане Андрію, ви не пройшли в парламент mm.
Я згоден.
наступного скликання. Ви можете стати тією позапарламентською опозицією?
Ні, ні, ну, звичайно, я буду в неї поза парламентом, я лишаюсь в опозиції, і я вважаю, я повністю погоджуюся, що проблема лідерів. Проблема лідерів, тому і несистемність опозиції, власне, полягає в проблемі лідерів. Є лідер, є система, вибудовується. І причому у нас звикли, що от партія там Ляшка, Кличка, ще, тобто це не має бути... Це має бути тільки фронтмен, це не має бути е, організатор. Тобто партія буде тільки такою, як я сказав, і все. От ти, ти, ти не підходиш, або ти підходиш мені. Це просто мають бути е, люди, які, яких, які є авторитетами у більшості в цій опозиції. Причому авторитетами у авторитетних людей.
Але вона буде впливовою, така опозиція?
Позапарламентська опозиція, дивіться, все буде залежати, наскільки впливовою буде парламентська опозиція. Тому що поза парламентом є, є два шляхи. Може бути позапарламентська підтримка дій в парламентської опозиції. Якщо парламентська опозиція не впорається з покладеними і взятими на себе обов'язками, то тоді позапарламентська опозиція буде діяти в інакший спосіб. Формуванням альтернативи тій опозиції, яка не впоралась, або, як казав пан Кучер, увійшла в систему. Розумієте, якщо увійде. Я сумніваюся, що увійде вся, чи бо у нас напередодні президентських виборів це мало ймовірно, але тим не менше, тобто завдання парламентської опозиції бути значно, ну, скажімо, далекогляднішими і менш абсолютно сто відсотків незаангажованими, ніж ті люди, які перебувають в парламенті. З мого досвіду, повірте, я був і в позапарламентській опозиції, і в парламентській, і в парламент я пройшов із слідчого ізолятора, ви розумієте. Головне, щоб я туди не вернувся.
Ми зараз побачимо карту і нагадаємо, як проголосували на цих виборах, проголосувала Україна. І можна чітко розуміти, що це голосування за географічним принципом, тому що більшість людей на півдні і на сході підтримали партію регіонів, а центральна і західна Україна переважно підтримала опозицію. Для порівняння...
Це я не розумію, це ж це, це Львівська область така синя?
Так, там свобода, там свобода.
Моя рідна, що коли це вона підтримала владу? А, свобода.
Це колір свободи, так.
Окей.
А от хотілося б порівняти зі Сполученими Штатами, тому що там американці також чітко географічно, якщо так можна сказати, голосували і за е, президента, тому що от Барака Обаму підтримали східні і західні штати, а Міта Ромні – центр і південь. І ось що на це сказав політолог Олександр Палій. Америка проголосувала з одного боку одні, з іншого інші, але ніхто не говорить про розкол Америки. І тому не треба, щоб і в нас ніхто електоральні симпатії не видавав за ознаку якогось розколу. Скажіть, в Україні вже відійдуть від е, спекуляцій на тему, що Україна різна, що Україна розділена?
Ні, ну я не розумію, в чому спекуляція. Україна різна, Україна розділена, це факт, з яким не вартує сперечатися, але це не означає, що Україна має розвалитися чи має е, розділитися. Бо ну різна, так, так сказати, історичні обставини. Ну, давайте будемо відвертими. Я походжу з Львівщини. Ми в той, той час, коли в Росії, ну, на території України, яка була під Росією, відмінили кріпосне право, то ми до того вже три рази обрали депутатів, ну, в Європейський парламент. Тодішньої е, Австро-Угорської імперії парламент обирали депутатів прямим голосуванням. Та, не голосували жінки, ну так не голосували в цілому світі.
Дякую, пане Андрій.
А інша країна була під. Тому, тому з цим треба погодитись.
Андрій, у нас, я перепрошую, пане Андрій, у нас дуже мало.
Я тільки зараз вашу одну фразу скажу, що головне, щоб знайти той спільний знаменник, який буде тримати Україну в цілісності.
Дякую, пане Олексію. Коротко, а розділена Україна за політичним принципом?
Я думаю, что <clears throat> тут а, не по географическому принципу происходит, проходит водораздел, а скорее все-таки по цивилизационному. Я совершенно согласен. Поэтому, ну, в любом случае, я вот, например, много работая в Украине, не вижу а, как бы предпосылок для ее раскола или развала, потому что большинство украинцев все-таки любят свою страну, подавляющее, девяносто девять процентов, и не видит другого будущего.
Дякую. Це правда. Дякую вам, пане Олексій. Сьогодні в нашій студії були Андрій Шкіль, народний депутат України та заступник голови фракції БЮТ «Батьківщина», та Олексій Кочетков, генеральний директор міжнародної організації з нагляду за виборами СІСЕМО.
Дуже приємно, дякую.
Ми говорили про долю п'яти проблемних округів і роботу нового парламенту. Дякую, що дивилися. Програму провела Ольга Ксьонз. Усе вирішує твій голос. Дякую, пане Олексію. Спасибі, спасибі.
Вам спасибо, что пригласили.
Дякую, пане Андрію.
Дякую вам, дуже приємно.
Дякую. Скільки ще місія пробуде в Україні?
Ну, до выборов, по крайней мере, пяти, до перевыборов, да.
До перевиборів ось цих, так?
Ніхто ж не знає, доки вони будуть, тому що є закон на проект, який запропонував Козуб, щоб це відбулося ледве не вже вже два.
Два місяці.
Два місяці. Через три місяці вже.